Клієнт, знайдись, бо кориця не допомагає.
Один вже є, в мене ж закінчились. Я купляю. Дякую.
Ви теж відчули цю спеку? Неймовірна спека. Але це не заважає доглядати за шкірою. Тому зараз ми вам покажемо, що у нас є для вашої шкіри, для того, щоб вона не згоріла, ну і для того, щоб її вже восстановити після того, як згоріла. Перший лот – це ламелярний крем з захистом, SPF захистом 30. Він підходить як для обличчя, так і для всього тіла. Я використовувала його на всьому тілі і не тільки на своєму, ще й на тілі дітей. Все пройшло дуже класно, вони в тих місцях, де я наносила, не згоріли, в інших згоріли. Наступний лот – це молочко для тіла. В ньому також є SPF захист 15. Його використовуємо або наносимо на себе повсякденно, або ж, коли ви вже закінчили робити депіляцію клієнту, можете завершити саме молочком. Але нагадайте клієнту, що це не означає, що треба йти під палюче сонце, якщо на ньому є захист 15. Дуже приємний аромат, ціни, все буде в коментарях нижче. Ну а якщо ви вже згоріли і вам пече, чешеться, свербить і все що завгодно, то ми вам з Наталі дуже рекомендуємо у нас придбати лосьйон з пептидами. Він зволожує дуже класно, він восстановлює вашу шкіру, тому є різні, бачите, об'єми. Зазвичай, чим більше, тим вигідніше. Але для того, щоб взяти з собою сумочку, можна і 100 мл. Він дуже класний, всі користуємося, от всі повністю, і всім його рекомендуємо. Так що є чим заспокоїти вашу шкіру. Рекомендуємо скористатися, кинути собі в сумочку, хай лежить, це батери. Помімо того, що в них дуже класний аромат, вони дуже гарно зволожують вашу шкіру. Дуже компактні, але насичені. Якщо ви візьмете хоча б трішечки, ви побачите, що ви можете його нанести майже на всю руку. Тому спробуйте, особливо ось це фаворит нашої Наталі. Я полюбляю і кокоси, і мультик, да, як мультивітамін, тропік.
Тропік.
Ну, для мене це мультивітамін. Тому є чим зволожити, спасати вашу шкіру. Ну і нагадуємо вам, що якщо ваша шкіра вже суха, травмована, то бажано використовувати безсульфатні гелі для душу. Ось ви бачите, це наші новиночки. Також у нас ще трошки залишилися старі моделі, які дуже-дуже класні. Ну, моделі гелю для душу.
Старого образу.
<laughs> І так, наступне зараз я вам поясню, що по чому, як купляти, де купляти і все інше. А тепер щодо цін.
Вся ця косметика, ви, якщо майстер по депіляції, купляєте її за ціною майстра. Якщо ви не майстер депіляції, то ви її купляєте по рознічній ціні. Це все Наталі пропише нижче під відео або ще продублюємо в коментарях під цим відео, що скільки коштує. Також вам нагадую, що ви можете отримати ще й додаткові знижки. Наприклад, ви купили там на 5 тисяч, на 10 тисяч, і там такі гарні сочні знижки. Але знижки йдуть ще й від ціни майстра. Тому не зволікайте, замовляйте, користуйтеся самі, ну і продавайте якісну продукцію.